Сьогодні у випуску дізнаєтесь про гарячий тиждень реформ і рішень Верховної Ради. Як планують переписати формулу мінімальної зарплати та оновити Трудовий кодекс? Чому з 10 листопада помилка у реквізитах коштуватиме прострочених податків? Коли стартує електронна ТТН та сервіс передзаповнення декларацій з ПДВ? А також про нові проєкти законів, відновлення стажу без трудової книжки, посилення контролю за лікарняними і запуск цифрового виконавчого провадження, а також про збільшення лімітів для ФОП і ПДВ. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з питань бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської платформи «7eminar». І з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити жодних новин. І додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Верховній Раді пропонують повністю оновити підхід до розрахунку мінімальної зарплати із обов'язковим залученням профспілок і роботодавців до її щорічного перегляду. Застарілу формулу, яка давно не відображає реальних доходів українців, планують відправити в архів. Замість неї ввести нову систему, що може нарешті показати, скільки насправді коштує праця. Адже зараз мінімалка нижча за прожитковий мінімум, хоч за законом має бути навпаки. Якщо оновлену формулу ухвалять, мінімальна зарплата має піднятися щонайменше до 10 тисяч гривень, а бюджет отримає додаткові мільярди. Крім того, депутати розглядають ідею мінімальної погодинної ставки, щоб кожну хвилину праці оплачували справедливо. Паралельно готують новий трудовий кодекс, який обіцяє гнучкість, але не всім може сподобатися. Основна мета запланованих гнучких форматів роботи – вивести частину зайнятості з тіні. З 10 листопада казначейство запускає нову систему перевірки бюджетних платежів. Тепер платіж не пройде, якщо номер рахунку не співпаде з кодом отримувача. Навіть одна цифра не там і гроші повернуться назад платнику. Усе через вимогу інструкції Національного банку номер 163, яку казначейство впроваджує в системах «Є-казна» та «Є-казна доходи». Це означає, що будь-який платіж на бюджетні рахунки від податків і зборів до ЄСВ проходитиме тільки після автоматичної перевірки. Тож, заповнюючи призначення платежу, помилятися небезпечно. Неправильно вказаний код або вид сплати і кошти зависнуть, як наслідок втрачена оплата, прострочені податки. Мінфін нагадує, що порядок номер 148 встановлює чіткі правила заповнення реквізитів. Головний висновок простий – уважність – нова валюта, бо система більше не пробачає.
Вісім прикладів правильного заповнення реквізиту призначення платежу наведено у матеріалі, назву якого ви бачите на слайді. Не пропустити жоден дедлайн та уникнути штрафів за прострочки допоможе наш зручний сервіс «Календар бухгалтера». З ним отримаєте усю звітність та платежі в одному місці – на тиждень, місяць і навіть рік. Спроби перевести товарно-транспортні накладні в електронний формат тривають уже не перший рік. Зі змінами у формі, правилах і нескінченними обговореннями обов'язковості. Тепер процес виходить на фінальну пряму. З грудня 2025 року бізнес зможе оформлювати перші електронні та товарно-транспортні накладні, а повний перехід на електронний формат планується до кінця 2026 року. Мінрозвитку та Укртрансбезпека запускають тестування системи з 3 листопада 2025 року. Заявки приймають від операторів електронного документообігу. У грудні очікують перші зареєстровані електронно-транспортні накладні, які матимуть таку ж юридичну силу, як і паперові. Інспектори зможуть перевіряти документи в електронному вигляді без вимоги мати роздруківку в кабіні авто. До травня 2026 року система має запрацювати з актами коригування, а до кінця 2026 року підтримувати спеціальні форми товарно-транспортних накладних. Після цього держава визначить точну дату обов'язкового переходу. Платформа розрахована на понад мільйон транзакцій на добу, що дозволить перевізникам працювати швидше, без бюрократії і втрат. Тож українським перевізникам варто готуватися до цифрового перевороту на дорогах. Цього разу він неминучий. До кінця 2025 року Державна податкова служба обіцяє запустити новий сервіс передзаповнення декларацій з ПДВ. Як пояснює голова податкового комітету Данило Гетманцев, це має стати сервісом довіри між бізнесом і державою. Податкова вже бачить усі операції платників, тому зможе автоматично підставляти дані до декларації. Платники за задумом бачитимуть свої показники та можливі розбіжності ще до подання звітності і зможуть одразу виправити помилки без зайвих листів і затягувань. У ДПС обіцяють менше ручної роботи, більше прозорості. Бізнес поки що уважно спостерігає, чи не стане довіра ще одним способом контролю. Як без стресу закрити осінню звітність і підготуватися до інвентаризації, розкажемо 14 листопада на вебінарі. Головні звітно-облікові точки осені, ПДВ, зарплатна звітність за жовтень, річна інвентаризація. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео.
Централізовані бухгалтерії, які громади створювали для шкіл, садків чи інших установ, офіційно стали історією. Постанова номер 59 у новій редакції з травня 2025 року забороняє існування окремих комунальних установ на кшталт «централізована бухгалтерія». Тепер кожен заклад має вести облік сам або через власного бухгалтера, або через бухгалтерську службу. Все, що створено раніше, було законним, але громади тепер зобов'язані пройти реорганізаційне очищення і перевести облік у новий формат. Старі схеми, коли один відділ освіти обслуговував десятки шкіл, більше не працюють. Ліквідацію чи перетворення таких установ мають провести місцеві ради з дотриманням трудового законодавства. Інакше ризик правових колізій і перевірок. Тиждень виявився досить плідним щодо набрання чинності, прийняття за основу чи в цілому та реєстрації у парламенті низки законодавчих ініціатив, важливих як для бізнесу, так і для громадян, зокрема. Пройдемося по ним. Верховна Рада прийняла закон, який змінює правила оформлення, продовження та перевірки листків непрацездатності. Ми раніше анонсували ці зміни у підсумках тижня, що на слайді. Тепер контролювати обґрунтованість видачі лікарняних зможуть лише уповноважені лікарі з відповідною кваліфікацією, а у випадку фіктивних довідок передбачено повернення коштів страхових виплат. Закон уточнює механізм компенсацій, оскарження рішень і визначає, коли дозволено користуватися паперовими бланками замість електронних. Передбачається також порядок засвідчення копій таких документів. Мета – поставити крапку в історії із липовими лікарняними, які роками обходили державний контроль, і навести лад у системі медичних висновків, що впливають на страхові виплати. Хоча бізнес і працівники вже побоюються, перевірки можуть стати жорсткішими, а отримати лікарняний складніше. Чи стане менше лип і чи не постраждають ті, що справді хворів, покаже практика. Якщо маєте запитання з бухобліку, оподаткування, оплати праці, а також складання звітності та виправлення помилок в обліку, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь від 15 хвилин до 24 годин. Тепер втрата трудової книжки, дірки в електронному стажі чи навіть незаконне звільнення не перекреслять право на пенсію. Рада підтримала в першому читанні два важливі законопроекти – номер 13705-д і номер 11488-1. Перший дозволяє підтверджувати страховий стаж не лише через систему пенсійного фонду, а й через архіви, реєстри, податкові бази та інші джерела. Якщо даних про роботу в системі немає, пенсійний фонд мусить повідомити людину та прийняти інші докази. Також до стажу зараховуватимуть періоди, коли роботодавець звітував, але не сплачував внески, тобто працівник не буде покараний за чужі борги.
Основним доказом досі лишається трудова книжка, але закон дозволяє відновити стаж і без неї через архіви, податкові бази чи навіть рішення суду. Другий законопроект гарантує, що час вимушеного прогулу через незаконне звільнення теж увійде до стажу для нарахування пенсій та соціальних виплат у разі поновлення судом працівника на роботі. Роботодавець повинен буде сплатити внески за весь час незаконного звільнення навіть заднім числом. Це крок до справедливості для тих, хто працював чесно, але роками втрачав стаж через бюрократію, помилки у реєстрах або недобросовісних роботодавців. У парламенті зареєстровано законопроект номер 14167, який обіцяє серйозно полегшити життя спрощенців та змінити правила податкового контролю. Документ пропонує обмежити фактичні перевірки для неплатників ПДВ лише контролером оприбуткування готівки через РРО або ПРРО, без вимог щодо касових книг чи інвентаризації. У планах також підвищення порогу обов'язкової реєстрації платником ПДВ до 400 мінімальних зарплат. У 2026 році це понад 3,4 мільйонів гривень та суттєве збільшення лімітів доходу для платників єдиного податку. Друга група може отримувати до 11,2 мільйонів гривень до 1300 мінімальних зарплат, а третя – до 25,9 мільйонів гривень до 3000 мінімальних зарплат. Для електронних резидентів ліміт залишається 1167 мінімальних зарплат з уточненням критеріїв щодо відсутності найманих працівників і доходів з України. Нові правила дозволять бізнесу легше масштабуватися та скоротити втручання податківців у рутинні процеси. Проте деталі та порядок імплементації змін ще чекають на узгодження, тож дочекаємося їх фінальної редакції. Поки уряд готує чергові зміни для спрощенців, аграрії мають власні виклики. Розберемо їх 12 листопада на вебінарі «Податки і облік для аграріїв 2025. Як єдиний податок четвертої групи вберегти сільгоспчастку і врятувати єдиний податок». Реєструйтеся безкоштовно за посиланням під відео. У планах влади ще одне послаблення у питанні спрощенки. З листопада зареєстровано законопроект номер 14178, який пропонує змінити правила анулювання статусу платника єдиного податку. Якщо зараз достатньо мати борг понад 3060 гривень протягом двох кварталів поспіль, щоб втратити спрощенку, то нова норма уточнює: йдеться лише про борги, пов'язані саме з господарською діяльністю. Іншими словами, якщо заборгованість виникла не з бізнесу, наприклад, через технічну помилку, нарахування штрафу чи пені, не пов'язаних із доходом, це не має ставати підставою для автоматичного виключення з реєстру єдинників. Ідея – захистити підприємців від формальних помилок податкової системи, через які багато хто втрачав спрощену систему оподаткування без реального порушення правил.
У першому читанні ухвалено законопроект номер 14005, який переводить виконавче провадження у цифровий формат. Його мета – пришвидшити виконання судових рішень, прибравши зайву бюрократію і людський фактор. Тобто прискорити арешт майна через автоматизовану систему виконавчого провадження, щоб боржники не могли його продати або переоформити на інших осіб. Система має працювати просто. Суд вирішив, програма виконала. Банки підключаються до системи обміну даними з виконавчою службою, а єдиний реєстр боржників синхронізується з іншими державними базами, щоб боржники не могли перекинути майно до того, як його знайдуть. Лише після повної сплати боргу відомості про боржника з реєстру вилучатимуться і арешт з рахунку майна зніматиметься автоматично, без участі виконавця і ручного керування. Уся інформація оновлюватиметься в реальному часі, щоб типу мінімізувати корупцію. Але за гаслами про виконавче провадження без затягувань, домовленостей і паперової тяганини ховаються й ризики для боржників, яких в Україні вже понад 8 мільйонів, і з початку війни їх стало на 1,5 мільйона більше. Переважно через комунальні борги та адмінштрафи. Потрапляння до реєстру боржників означатиме автоматичну заборону розпоряджатися своїми активами. Продати, подарувати чи заставити квартиру стане неможливо. Банки одразу блокуватимуть рахунки, МВС відмовлятиме у реєстрації авто та інше. Формально рішення суду про борг буде, але окремого рішення про арешт, блокування чи продаж майна – ні. Європейський суд з прав людини неодноразово наголошував, що автоматичні обмеження без індивідуальної оцінки порушують права людини. Але якщо ж закон приймуть, рішення буде за системою. В Україні офіційно запроваджується нова ера батьківських виплат. Нардепи 5 листопада прийняли закон, який збільшує допомогу при народженні дитини до 50 тисяч гривень уже з 1 січня 2026 року. Це замість нинішніх 10 тисяч 300 гривень. І тепер суму виплачуватимуть одразу, без розтягування на місяці. Якщо ж дитині на той час ще не виповниться року, батьки отримуватимуть додатково по 7 тисяч щомісяця. Передбачено також нову допомогу для вагітних без стажу – 7 тисяч на місяць гнучкий пакунок малюка. Є ясла з компенсацією дитсадка до 8 тисяч і навіть пакунок школяра по 5 тисяч гривень кожному першокласнику. Тепер закон чекає на підпис президента. Українські родини давно не бачили таких сум. Питання лише, чи вистачить бюджету на цю щедрість.
Також Верховна Рада ухвалила закон, який підвищує щомісячну виплату сім'ям загиблих героїв. Тепер замість однієї мінімальної зарплати вони отримуватимуть півтори з розрахунку на місяць. Якщо право на виплату мають кілька членів родини, гроші ділитимуть порівну. Закон стосується родин громадян, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, тих, хто віддав життя, служачи країні. Нові правила почнуть діяти з 1 січня 2026 року. І це не просто цифри в законі, а спроба держави бодай частково віддячити тим, хто заплатив найвищу ціну за нашу безпеку. Із 4 грудня підприємства оборонно-промислового комплексу працюватимуть за новими правилами і щодо бронювання, і щодо трудових договорів. Закон номер 4630 дозволяє їм тимчасово наймати і навіть бронювати військовозобов'язаних, у яких немає або неправильно оформлені військово-облікові документи. Роботодавець може взяти такого працівника на роботу, навіть якщо він не стоїть на обліку чи має статус у розшуку, але лише на 45 днів і не частіше, ніж раз на рік. За цей час працівник має привести до ладу свої документи, інакше його можуть звільнити навіть попри бронь. Уточнено і строки випробування. Тепер максимум 45 календарних днів для будь-якої категорії. Про це ми інформували у підсумках тижня, які бачите на слайді. Нові правила змусять оборонні підприємства не просто перевіряти кадри, а фактично синхронізувати кадровий облік із військовим. Як без помилок пройти перевірки ТЦК, Держпраці і ДПС та навести лад у військовому і бухгалтерському обліку, зорієнтуємо 10 листопада на вебінарі Z і ПДВ операції, облік і собівартість в БАС, військовий облік, звіряння списків, комплексні ревізії ТЦК, Держпраці і ДПС. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. Малий бізнес із прифронтових регіонів б'є на сполох. Підприємці й надалі лишаються сам на сам із кадровим голодом. На форумі «Діалог влади із бізнесом» учасники зійшлися на тому, що без можливості бронювання підприємців і їхніх працівників багато ФОПів просто не витримають. Адже саме дрібний бізнес тримає економіку там, де великі компанії давно релокувалися. Пропозиція, яку зараз активно обговорюють, поширити дію постанови номер 76 і на ФОПів, а також зробити процедуру бронювання для них, так і їх персоналу максимально простою. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи номер 1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський канал номер 1 «7eminar». До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.